Що ж, друзі, цей день настав. Завтра стартує новий дві тисячі двадцять четвертий Calgary Stampede, найбільший ковбойський фестиваль в світі. І так як сьогодні ми маємо вечір перед офіційним відкриттям, офіційним парадом, котрий буде завтра, ми їдемо на цей вечірній концерт, який сьогодні відбудеться. Буде виступати Jay Easy, хтось, хто співав з Алсі і іншими відомими співачками. Подивимося, що це буде. Дешевий квиток. І в сьогоднішньому відео хочу показати вам, що ж ми там знайдемо. Друзі, а тим часом вітаю вас на каналі Project Canada. Мене звати Герман. Десь отам, де моя дівчина Аня. І ми переїхали півтори роки назад в Канаду, в місто Калгарі. І на цьому каналі показую всі важливі моменти, які вам треба засетапити для того, аби почати ваше життя в Канаді. Показую на своєму досвіді, розповідаю цікаве, ділюсь корисними моментами, корисною інформацією. Тому, друзі, підписуйтесь. І в сьогоднішньому відео подивимось трошки детальніше, що ж являє собою найбільший у світі ковбойський фестиваль Stampede.
Anyways, I I don't
Друзі, ну перш за все, велика зона ярмарки, як у всіх американських фільмах, з купою їжі, з розвагами, тір, кульки, рибку там виловлювати. Тобто все-все-все, що душі заманеться, аби у вас були гроші купити квиточки, купити їжу і проводити тут час. Що, в принципі, більшість людей і роблять. Для нас, для українців, може трошечки незвично, але цікаво подивитись це сто відсотків. Можна побачити місцевих військових, виставляють свою техніку. Можна залізти, сфотографуватись, навіть зайти всередину. Дуже прикольно, дуже цікаво. Квиточки, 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 квиточки. Всі ці квиточки на атракціони. По всій території стоять різні атракціони, різні розваги. Сьогодні, друзі, у нас а, предвідкриття, я думаю, тому що завтра зранку буде офіційне відкриття фестивалю. Фестиваль буде близько десяти днів, можливо, навіть два тижні проводити в місті Калгарі. Завтра зранку буде парад, весь центр перекрито, вже анонсували там за місяць. І сьогодні приїхав якийсь відомий співак Джей Ізі, виступає на головній сцені. Сьогодні вже відкрита територія, сьогодні вже всі бізнеси працюють, купа людей приїхали, купа людей вже бачу тут. Має бути цікаво. Друзі, це називається вже оканаджуємось. А, тільки що знімав дівчат, в попередньому кадрі ви їх, можливо, бачили, такі гарно вдягнені. Виявляється, це Dance Team. І один а, з цієї банди привітався зі мною. Це чувак, з ким ми ходимо на Toastmasters Speaking Club. І, друзі, на великому фестивалі зустріти знайомого – це вже, типу, прогрес того, що ти є канадієць, майже канадієць, і тебе вже хтось знає. Неочікувано, приємно, поїхали.
Come on, guys, all it takes is one to win.
That's why I said, is there a fucking way to
Друзі, щойно прийшли до сцени і зробили анонс, що наближається гроза, є блискавка, і, типу, це не safety, не, не є безпечними умовами, тому зупиняється концерт і, типу, чекайте подальших announcement ів. Люди, половина розійшлася одразу додому, половина ще чекає. Дощу не було, ось тільки зараз почав накрапати, сцена світиться, всі трошки ховаються під навісами. Чекаємо, що буде далі. Нонсенс, тільки пройшли десять хвилин, як він почав співати, і все. Побачимо.
Hey, one, two, three, come on. And as far as I can see, I just need privacy. Plus, when I walk, 'cause this hunger is driving me here. Just need to be alone. I just need to be at home. Understand what I'm speaking on. This time it's money I
It's just me, myself, and I. Solo ride until I die. 'Cause I got me for life.
got me for life. So get the fuck off me, I'm anxious. I'm trying to be chill, but I may just go ape shit. Say fuck them to all of their faces. It's changing so now that I'm famous. Everyone knows how this lifestyle is dangerous. Two, three. Say what? If you don't give a fuck about your brain.
Every time.
I'm still hip-hop, Jack Nicholson. My machine, take y'all back to twenty fourteen. These things really happen. Take it down, this will be the service that I'm coming up. Show ain't nothing better, and I'm a lady killer. If I want her, I'ma steal her. I promise I can make her fly away.
Party tonight, baby! What you say?
I know you don't
understand. Say what?
So I'm the close curfew. Tell her man, well, I should make it on my curfew. Time for alone.
Brothers, I say that I love them, but I don't swing that way. The man them celebrate Eid, the trap still running on Christmas Day. Somebody tell Doja Cat that I'm trying to indulge in that. And I'm great cats.
Що ж, друзі, вийшла досить цікава ситуація. Ми приїхали, аби запаркуватись зовсім з іншого обходу, не той, який центральний. Трошки обійшли, трошки пройшли і потрапили до, так, так би мовити, заднього входу, де було буквально троє людей перед нами. І чекали своєї черги, ми ще не мали квитків на той час. І дивимося онлайн, вони вже недоступні. Ми такі, що? І нам пощастило, бо жіночка перед нами запропонувала два квитки. Каже, друзі, в мене є зайві квитки, може комусь треба. І ми стоїмо такі, а ми без квитків. Тому два безкоштовні входи сьогодні ми отримали. Побачили фестиваль, прийшли на концерту і зрозуміли, що анонсували дощ. А так як передавала тут грозу, все небо блищало, є дуже гарні фото. Концерт зупинили. Тільки він почався, десять хвилин пройшло, його зупинили. Почався через півгодинки десь дощ. Півгодини всі чекали, чи буде дощ, чи ні. Почався дощ. З годину він йшов. Хтось не витримав, побіг мокрими, як плющ, додому на вихід. Хтось дочекався під навісами, як і ми, завершення дощу, і почали розходитись люди. Отож, друзі, коли вісімдесят відсотків людей розійшлося, бо йшов дощ, одинадцята вечора, вже немає шансу, що концерт продовжиться. Ну, виступив він п'ятнадцять хвилин, ну і все, побачили. Ми теж вийшли за зону фестивалю і почули крики під сценою. Все ж таки, організатори прийняли рішення продовжити цей концерт. І ми повернулись з боєм, тому що треба там штампик, печатку для re-entering, для того, що декілька разів заходити. Сканується тільки один раз ку ар-код, другий раз не хотіли. Коротше, воювали ми а, з представниками фестивалю, але так як в нас зібралась критична маса людей, вони нас вимушені були запустити. Трошки потрапили на концерт, хвилин п'ятнадцять, напевно, ще він поспівав. І всі розійшлися, закінчилось. І на цій фінальній ноті ми маємо святковий салют. Дуже гучно, дуже бахкає.
Отож, друзі, потрапили на концерт, потрапили на превідкриття. По факту це відкриття, хоча завтра офіційне відкриття з парадом, блекджеком і кониками. Але на цій гарній, щасливій ноті, після концерту, після салюту, після дощу, ми йдемо до нашого авто, що нам ще хвилин п'ятнадцять. Трошки змерзли, адже в шортиках, в футболочках на легкі вийшли. Але, друзі, гарний досвід. Досвід, який бажаю спробувати кожному. Якщо ви проживаєте в місті Калгарі або в іншій провінції Канади і маєте шанс сюди приїхати, приїжджайте на Stampede. Ну, того вартує. Багато виставок, багато змагань, родео, різні шоу тварин. І, окрім всього, вся фестивальна вся зона, де можна поїсти, де можна покататись на атракціонах, де є різні вистави, мотошоу, оркестри і багато-багато всього іншого. Є на що подивитись, друзі. Відбувається це все майже два тижні. Окрім самого фестивалю, все місто гудить. Всі там бари кожен вечір роблять якийсь івент, пов'язаний з фестивалем. Я от по роботі буду йти на три чи чотири івенти, які організовують наші партнери по всьому місту. Це саме там поїсти, різні закусочки, якесь пивко, поспілкуватись. В такому форматі просто купа всього відбувається. Плюс кожен ранок Stampede Breakfast. Це кожен район, якась велика організація або бізнес організовує а, місце і готують breakfast. В основному це панкейки, різні джемчики, якісь там невеличкі смаколики, де люди безкоштовно можуть прийти, спробувати, якийсь маленький концертик буває. Ну, тобто така развлікушка в вашому районі, буквально не, не треба нікуди не виїжджати, пройтись там хвилинок десять до центральної площаді і є Stampede Breakfast. Цікаві події, цікаві івенти відбуваються, є на що подивитись. Друзі, раджу приїжджати в місто Калгарі, приїжджати в липні, якраз відвідати Stampede, відвідати події, є на що подивитись і довкола Калгарі, природа, все прекрасно, друзі. Просто на цих щасливих емоціях я вам бажаю всього найкращого і скоро побачимось в наступних відео.